Органи місцевого самоврядування вдосконалюють свою роботу. Хмельницька райдержадміністрація провела нараду-семінар за участі голів селищних рад, представників Держкомзему, головдержслужби, товарної біржі та правоохоронних органів. Головні питання, які розглядали присутні, стосувались земельної та адміністративної реформ.
Сьогодні на базі за ініціативою Хмельницької районної ради ми проводимо семінар навчання з головами і секретарями сільських і селищної рад, тому що в процесі роботи ми зрозуміли, що потрібна допомога, потрібно їм надати таку інформаційну допомогу, тим більше, що зараз в державі проходить період введення в дію реформ.
Проведення таких заходів сприяє вирішенню актуальних питань, які турбують населення. Як правило, люди звертаються до органів влади за консультаціями щодо змін в законодавстві та за коментарями до них.
Сьогодні інтересує питання землі. Землі – це тих паїв, котрих не отримали, тих розмежування земельних ділянок.
Під час семінару найбільше питань виникали щодо впровадження земельної реформи та закону про ринок землі, адже найближчим часом наберуть чинності ряд нормативних документів, що регулюють відносини у цій сфері. Аби уникнути спекуляцій та поширення недостовірної інформації, чиновники проводять роз'яснювальну роботу та через голів селищних рад доносять до населення усі переваги та можливості, які відкриває новий закон.
Впровадженню земельної реформи є проблема в тому, що ми ще, напевно, не зовсім вивчили самі цю реформу. І тому потрібно найбільш доступно інформаційно до цієї реформи підходити. Тому що є такі, як спекуляції, можна сказати, на цій реформі. Опоненти до діючої влади, вони висловлюють свої незадоволення, в багатьох випадках перекручуючи інформацію, доводять її до населення не в потрібній формі.
За останні десять років прийнято двадцять п'ять законів прямої дії та близько сотні другорядних документів, які регулюють земельні відносини. Але час не стоїть на місці, змінюються власники ділянок та їх цільове призначення. Тому, аби уникнути непорозумінь та внести повну прозорість у операції з землею, реформування даної галузі є як ніколи актуальним, відзначають посадовці.
Земельна реформа сьогодні не дуже проста. В історії всіх реформ це є вже четверта. Це є вже четверта. І десь підходить час, що ми її маємо завершувати. І, мабуть, вона завершиться тим, що настане ринок земель. Думаю, що він буде прозорий, безумовно. Хоча те законодавство, яке пишеться на даний час про ринок земель, воно не дуже зовсім просте.
Окрім земельних питань, на семінарі розглянули проблеми проходження служби в органах місцевого самоврядування, порядок надання послуг Хмельницькою обласною товарною біржею та організації дружин з охорони громадського порядку. Консультації, які надають фахівці під час подібних нарад, сприяють усуненню недоліків у роботі сільських рад, повідомила голова Хмельницької районної ради Катерина Андрійчук.
Головдержслужба запрошена для того, щоб проблемні питання, які були виявлені в процесі об'їзду сільських рад, які були недоліки виявлені в роботі, вказати на їх правильне вирішення.